Прадавній ліс, де небезпека всюди, в оточенні непрохідних боліт, дав прихисток чудовим, добрим людям, що зараз для країни рвуть граніт.
На лоні чудової природи вздовж річки Цвітохи розкинулось невеличке село Рудня Новенька. Документальних даних про перше поселення жителів у теперішньому селі немає, але за переказами окремих осіб встановлено, що першим поселенцем був біглий кріпак Гнат, син Михайла, графа Потоцького з Білокринича. Гнат був покараний через покалічення панського коня під час роботи. Поки нападника напівмертвого вже досікали різками, Гнат скористався чергою і втік у ліси. Це було десь в 1812-1815 роках. Під час будівництва землянки Гнат знайшов залежі залізної руди, яку вимивав і продавав таємно на ярмарку. Розбагатів, викупив себе та свою сім'ю з кріпацтва, оженився і організував артіль по видобутку руди. Згодом утворився хутір Гнатюки. В лісах вздовж боліт організовувались інші артелі, які платили податки для пана Захаржевського. В архівах збереглася карта війська польського 1905 року, на якій видно, що на нашій місцевості два хутори – Гнатюки і Дикуни. Ці хутори відносились до Судилківської волості Ізяславського повіту Волинської губернії. Там були розташовані 18 дворів, в яких мешкало 118 жителів. До цього часу збереглися назви урочищ навколо села: Корчівка від слова корчувати, Орли, В'юне, Козина Гірка – райони мисливства, Василеве, Хандерове, Терешкова Соснина, Панське, Федорове, Панчукове, Котикове, Баранове, Тартак, Хомова земля. Назви свідчать, що ці землі належали певним власникам. При виїзді з села був побудований шинок, а на річці млин, що призвело до замулення, згодом обміління річці.
В 1917 році в селі було 87 господарств.
В сьомому класі трудодні ставили. Отут, де кар'єр зараз, там були городи і давали за півлітрову баночку жуків, трудодень ставили. Колорадських. От. Тут колгосп був хороший. Ну як, люди працювали в основному в колгоспі тут за трудодні. За трудодні. Тож такі часи були. Батькові 42 дали паспорт. У нього була справка колхозника, він мав право виїхати з села. Він служив стрілком-радистом в Білорусі і все життя мечтав поїхати, і за 42 роки не мав вже.
Ну, фактично кріпаками були люди.
Кріпаками, 300% кріпаками. А. От версія в тому, що село Рудня іменно Новенька, починалось воно було як Рудня первоначально село, а потім построїли новеньке, оце ця зона села. От, і вона почала називатися Рудня Новенька, село, саме село. Перші я бачив карту війська польського, я кое-чим цікавився, 905 року. Село Рудня существувало в трьох хатах. Дві хати було на Дикунах.
Це типа хутір був?
Це був, да, хутір. Ну тут до 905 року показана карта взагалі, що це болотиста місцевість. І тут є німецьке селисько таке за 2 кілометри в сторону Травлина. Там Катерина висилала туди на болота німців. Поэтому тут таке було не дике, так би мовити. Хоча Травлина там, Судилкова ще в той час не було. Навіть не
Боже, Судилків дуже старе село був, він просто на карті, можливо, його не було.
Ну, може, не було, не може. Но в 905 році Травлин, найближче було Травлин село, це саме то, що було. От. І тут руди там слюду добували, там кар'єри.